Доброго дня! Компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Для всіх, хто шукає собі чобітка, свіжо пригнана Mercedes Citan. Чим він цікавий? Автомобіль з малим пробігом. Ріднього пробігу 45 тисяч. Ось такий автомобіль в довгій базі, грузовий. Спереді ми бачимо протитуманні фари. Він вже на обліку. Трьохшпицеве кермо, механічна шестиступінчата коробка передач, кондиціонер, екорежим, круїз-контроль, електрозеркала, електропідйомники. І це є в нас довга база. Можливо переобладнання на пасажира, вантажу пасажира 111, 88 кВт. Зверніть увагу, скільки місця. Дуже комфортний автомобіль, висока посадка. Можна використовувати як легковий автомобіль. Він подовжений, тобто він м'якше. І з оригінальним пробігом 45 тисяч. Були невеличкі пошкодження, ми їх устранили. Ну і відповідна ціна з пробігом 45 тисяч 14 900. За більш детальною інформацією телефонуйте в компанію «Автобіз» за номером телефону 067 360 22 02. Є постійно різноманітні автомобілі.